Те, про що говорили давно, таки відбулося. Мова йде про структурні зміни у львівських Карпатах. У клубі з'явилася посада віце-президента. Її обійматиме відомий український журналіст і телекоментатор Віктор Вацко. Також після багаторічної перерви до карпатівської сім'ї повернувся Юрій Пеньо, який очолив скаутський відділ. Більше про новини з табору зелено-білої команди дивіться далі.
Подає Євген на ближній удар. Гол! Ви подивіться, хто забив! Андрій Шевченко! Андрій Шевченко!
Ще кілька місяців тому Віктор Вацко коментував матчі за участю національної збірної України на Євро дві тисячі дванадцять. Його голос чула вся країна. Він отримав звання заслуженого журналіста України. Вацка справедливо вважали одним з кращих коментаторів держави. На хвилі такого успіху Віктор Вацко пішов з телебачення. Пішов, аби прийти, а точніше повернутися до рідного міста і спробувати свої сили у ролі футбольного функціонера.
Я дивлюсь дуже багато футболу. І я якось, ну так, деколи ловлю себе на думці, що я пропускаю десь через себе там певні моменти як коментатор, та, і, власне, там починаю судити там про, от, ну, про колег, не, не скажу колишніх, про колег скажу, що все одно. От, що там, те сказав, не те сказав, от, тут би емоції тут е- додати, тут от неправильно оцінив ситуацію, такі от моменти. Але ну, тут нічого не зробиш свого часу. Я зі Львова поїхав в Київ, мені було там дуже важко адаптовуватися. Е, але адаптувався і, власне, прожив там дуже багато часу. Зараз е, я от, в мене десь такі, такі самі відчуття, як тоді були. Тобто адаптовував, період адаптації досить непросто проходить.
Віктор Вацко відповідатиме у клубі за скаутську роботу, селекційну та трансферну діяльність, а також його промоцію та імідж.
Мені здається, що це цікавий проект. Мені здається, що тут дійсно цікаво можна, можна проявити себе, можна навіть перевірити якісь там свої знання, свої контакти, своє бачення футболу. І, в принципі, ну, мені подобається те, що тут дійсно треба працювати, тут нічого, нічого з неба не впаде. Тобто, якщо ти хочеш отримати тут якісного футболіста, є, наприклад, два варіанти. Так? Можна заплатити двадцять мільйонів доларів і купити когось з чемпіонату Бразилії, когось, хто коштує п'ять мільйонів реально на ринку, так? А можна, власне, подумати, пошукати, поміркувати і отримати, ну, потенційно цікавого якісного гравця за значно менші кошти.
Вперше в історії Карпат було створено і скаутський відділ. За словами Віктора Вацка, це лише перший крок у формуванні нової структури.
Перший крок, я думаю, це те, що створено селекційний відділ. Це перший найважливіший крок. Далі ми будемо займатися підбором людей в цей відділ. І це такі от, ну, поточні організаторські, менеджерські функції. А найважливіше, звичайно, ми вже займаємося переглядом футболістів, ми займаємося пошуком футболістів для першої команди Львівських Карпат, футболістів, які що здатні підсилити нашу команду. Тобто ми шукаємо і будемо подавати кандидатури футболістів, яких би знайшли, ну, на розгляд тренерського штабу.
Очолив скаутський відділ колишній гравець Карпат, Шахтаря та Арсеналу Юрій Беньо. Свої перші кроки на новій посаді екс-тренер футбольного клубу «Львів» бачить так.
Ми плануємо все осягнути і, в принципі, керівництво клубу націлює на те, що все-таки у нас команда самобутня є західного регіону, тут є свої традиції, і вони хочуть створити в майбутньому, щоб все-таки переважна більшість вихованців була західного регіону.
Спортивним директором Карпат призначено вихованця грузинського футболу агента ФІФА Михайло Голурдаву. Торкнулися зміни і дитячо-юнацького футболу. Директором СДЮШОР Карпат призначено колишнього президента баскетбольного клубу «Політехніка Галичина» Ігоря Савицького. Екс-тренер Карпат Юрій Дячук-Ставицький керуватиме клубною академією. Куруватиме надважливий процес у розвитку клубу іспанський фахівець Оскар Гаро Піньєро, який відповідатиме за навчально-тренувальний процес.
Він очолює Мадридський університет спорту, він є там професором, викладачем, і він очолює комітет Федерації футболу Іспанії по навчанню тренерів. І він навчав і приймав екзамени, ну, того ж таки навіть Гвардіоли. Це, я думаю, теж про щось говорить. Так, він е, має досвід побудови різноманітних от таких дитячо-юнацьких футбольних утворень практично по, по всій е, Іспанії.
Відбулися зміни і на тренерському містку Карпат. Мова йде про юніорську команду, яку за рекомендацією Ніколая Костова очолив болгарський фахівець Радослав Боянов, а допомагатиме йому екс-капітан зелено-білих Андрій Тлумак.
Мені то подобається ця робота, я думаю, що це і моє, але так якби тридцять три роки і багато людей мені говорило, що ще можеш поіграти. І я так думав, що можу поіграти, та сюди, ну але, в принципі, поговорив з керівництвом клубу.
Звісно, зміни, що відбулися у клубі, миттєвого результату не принесуть. Для втілення у життя усіх планів потрібен час.
Якщо Скажімо, <laughs> побачимо, що ці люди, яких ми, на яких ми зробили ставку, яких ми призначили на відповідальні посади, не будуть давати очікуваний результат, то ніхто не буде тут нікого тримати і будуть відбуватися інші зміни, допоки ми не віднайдемо тих людей, ту оптимальну модель управління спортивним процесом.
Поки у клубі відбуваються зміни, формуються відділи, нові працівники адаптовуються, головна карпатівська команда, м'яко кажучи, не вражає. Після одинадцяти турів в активі зелено-білих скромних дев'ять очок і чотирнадцяте місце у турнірній таблиці.
Пройшло тільки одинадцять турів, я думаю, що перші якісь проміжні оцінки можна буде давати як мінімум після, після першого кола, не раніше. Ви ж розумієте, в яку ситуацію ми потрапили. Прийшов новий головний тренер в ході сезону, він команду не комплектував, він працює з тими футболістами, які є, але по суті можна сказати, що він почав процес побудови нової гри для команди.
Двохтижневу паузу у чемпіонаті футболісти Карпат заповнюють, тренуючись на заміській базі у Брюховичах.